Молодий, але вже досвідчений, побитий життєвими труднощами, але нескорений. Ну, мабуть, саме так можна охарактеризувати тридцятичотирирічного батька чотирьох маленьких хлопчиків та викладача англійської, людину, яка постійно перебуває в пошуку балансу між роботою та сім'єю.
Всім привіт! З вами сьогодні Максим з каналу CoFamily U A. Сьогодні я поділюся з вами, як поєднувати сімейне життя, роботу і господарство.
Всі ми знаємо, що початок дня – це половина успіху. Хотілося б сказати, що я починаю свій ранок із чашечки кави, але це не так. До того, мені потрібно принести дрова та розпалити пічку, інакше в хаті можна буде дати дуба. Наступний важливий крок – це зібрати рюкзачки для старших дітей, підготувати водичку та щось для попоїсти між їхніми уроками. Наступний челендж – це розбудити дітей та зібрати їх у школу та в садочок. Зазвичай це важко зробити з першого разу, але ми не здаємось та досягаємо цілі. Гарна руханка з дітьми здатна збадьорити і вас, і дітей на весь день. Потім швидкий, бажано здоровий сніданок і вперед до здобуття знань. Ну а я з молодшими двома залишаюсь на господарстві вдома. Тепер, якщо йдеться про онлайн уроки, то часто буває так, що все починається достатньо рано. Я стараюсь насолоджуватись процесом, передавати студентам не лише ази англійської мови, не лише словниковий запас, але й гарний настрій та позитивний заряд. Частенько буває, що на моїх уроках я і, сподіваюсь, мої студенти також отримуємо добрячу порцію сміху. Перерви між уроками – це час для справжніх пригод. Тут і посуд помити, і підремонтувати щось, що ламається, таке буває частенько. Ну і авжеж провести час із моїми хлопцями – це святе. Зазвичай хочеться передати їм все найкраще та навчити чогось хорошого. По факту багато важливих питань обговорюються у дуже різних форматах, як ви бачите. Ну, а далі крутимо педалі і назад на роботу у свою лекційну, так би мовити, кімнату, де мене чекає купа різних зустрічей та уроків. Тут важливий для мене момент швидко перемикатися з сім'ї на роботу і навпаки. Це, як на мене, є чудовим способом підтримувати тіло та душу у формі.
А що ж стосується вечірнього часу, це момент, коли можна відпочити, розслабитися та насолодитися чудовими розмовами з друзями. Як би хотілося так сказати, але це не так. Ввечері на тебе чекає багато інших цікавих пригод. Нагодувати, помити хлопців, позбирати разом із ними іграшки та провести час разом, порозпитавши одне одного, як у кого минув день та які уроки можна із цього винести. Отже, якщо ви думаєте, що балансувати між роботою та сім'єю – це справжній виклик, то так воно і є. Але хіба хтось казав тобі, що бути батьком буде легко? Та хіба ти можеш жити без мети? І з гумором, ефективним плануванням та справжньою любов'ю можна підкорити будь-які вершини. Життя – це пригода, і важливо не пропустити жодної її частини. Спасибі, що приєдналися до нас сьогодні. Пам'ятайте, навіть у зайнятому графіку завжди є місце для спільного часу та сімейних цінностей. До зустрічі!